Раки, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць в раку. Сьогодні ми дещо змінимо формат. Подивимося, як відіграється. І так, раки, що з нещодавнього впливає на цей тиждень у вас? Підвішений. Угу. Якась ситуація підвисла, або щось назріває, так? Ви можете бути в такому в періоді очікувань, або передивляєтесь свої відношення до певної ситуації чи до однієї з сфер свого життя, так? Шукали в чомусь вихід. Динаміка трьома картами, четвірка жезлів, питання вашої сім'ї, дому, партнерства, якоїсь площадки. Так? Варіанти розглядуєте. І виснаження. Дев'ятка жезлів. <laughs> Що? Складно вибрати, да? Ви маєте визначитися з вибором і затягується цей процес. По-перше, може, може відслідковуватись у вас історія з м- такий собі страх зробити неправильний вибір чи помилитися з вибором, скажу так. Ось. Угу. Ну, от ваш вибір. <laughs> Закохані. Вибір може стосуватися вашої реалізації. Ось в цілому. Або комунікації, взаємовідносин з жінкою. Жінка-світлячок, так? Така яскрава. Ось. Жінка має відношення або до сім'ї вашої, або ви сприймаєте її як частину а, своєї сім'ї. Да, лицар кубків, тут якась пропозиція, ну тут уже скоріше мова для чоловіків. Пропозиція і зустріч з певною жінкою чи взаємовідносини в цілому з нею. Ось, організація певної, в тому ж числі, події. А, ну, а дівчата, скоріше мова про вашу цю активну проявлену енергію. Окей.
Цей вибір, коли ви затягуєте з вибором, рак, він вас втомлює і виснажує, сумніви. Ну, чи якась невпевненість в тому, чи правильний цей вибір. Саме вибір забирає у вас багато енергії і часу. Варіанти, коли ви розглядаєте, затягуєте, так, з вибором. Що нещодавно по підвішеному, в нас енергія Хірона, ваги, ще козиріг відчувається, так. Два мечі, ну, вперлися в нерозуміння, так, в стіну. Чи знаходитесь в процесі підготовки? Так, щось назріває, щось визріває, ну, такий а, момент виношування. І ви абстрагуєтесь, обдумуєте. От кажу, сумніви. Вони відчуваються тут сумніви, які а, забирають у вас багато енергії. Вам би визначитись, так? Більше довіритись, ну, довіряти своїй інтуїції, ось, а, рухатись відповідно до інтуїції, а чим більше ви намагаєтесь продумати, обдумати, вивірити, так, варіанти, тим це вас більше ставить в положення, ем, зараз скажу, не зовсім це стагнація, це дуже схоже на фіксацію. Причому опори тут не сильно відчуваються. Ви якось фіксуєтесь не в зручному положенні, тільки якщо це у вас не усвідомлений процес. Тобто ви можете свідомо, ну, приблизно висіти вниз головою, аби, знаєте, подивитись а, на ситуацію під іншим <laughs> кутом. Ось, інше, інший варіант розгледіти, побачити варіант, який на перший погляд неочевидний. Диявол. Ну, от кажу, що енергія Козерога відчувається. Ну і стрільця. Ось. Так, підзалипли. Можливо, в тому ж числі переглядаєте ситуацію, в якій ви відчуваєте, що емоційно залежні чи прив'язані. Ну, є підзалипшість, давайте скажу так. Да, чотири кубки. Якась саморефлексія в тому ж числі. Пошук рішення через внутрішній аспект. Тобто це скоріше як самозанурення тут іде.
Добре, що четвірка жезлів? Завершення. Два пентаклі, вагання. Ви тут стоїте в позиції вибору, що має відношення до сімейних питань, до партнерських. Такий собі навіть десь аспект, щоб а, втримати обидва варіанти, цінні для вас. Ось. Сидіти на двох стільцях одночасно, спроба. Знаєте, ні туди, ні сюди. От якась сформується ситуація, воно, не відчуваю я, що це на цьому етапі, ну, на цьому тижні, це щось з вами тягнеться вже. Тобто, якби є дві лінії у вас, так, розвитку, які між собою переплітаються, але не об'єднуються. Так? Є точки сходження, ось, і потім знову розхо... ну, от, роз'єднання. Ось, і в якийсь момент у вас іде розрішення ситуації, а потім знову якби підвисання. Так? Ну, приблизно як щось від вас дистанціюється. Чи ви берете паузи, чи ви берете, ну, попадаєте в ситуацію, де передивляєтесь а, певну історію. Ось. Що це з вами тут відбувається? Сім кубків. Варіанти. Королева мечів. Зараз скажу, в когось ця сама історія була в тільців. Теж була е, сім кубків, королева мечів, тільки там ще король був. Ви максимально намагаєтесь вивірити, продумати, визначитись з правильним варіантом, проте, повторюсь, це ж вам і ускладнює. Ну, це ж вам і ускладнює трійка мечів. Якесь рішення, ну, на яке ви не можете, скажімо так, наважитись. Ну, тобто той варіант, який ви бачите на сьогоднішній день, він вам не подобається, тому що е, ви собі по-іншому це уявляли, скажу так. Чи у вашій голові ця картинка складається інакше, але і по факту в реальності, так, на побутових рівнях, скажу ще так, це реалізується не в той спосіб.
Угу. Раки. Тут вихід з ілюзій на цьому тижні. Через рішення, яке вам не просто дається. В тому ж числі для чоловіків раків скажу, що ну, роз... тріснуть якісь рожеві окуляри по відношенню до жінки. Жінка тут у нас в холодних досить енергіях, а, проте не обов'язково це її стан. Це можуть бути близнюки, вони тут у вас уже засвітились. Водолій або ваги. Добре, так, що це за жінка тут? Раки по відношенню до вас. Якісь конфлікти з нею пов'язані, тривоги і маніпуляції. Ну, скажу так, хід її думок, її поведінка вас дещо виведе з ілюзорного сприйняття, так? В тому ж числі для дівчат скажу, що це може бути от ця ваша частина, яка намагається продумати максимально правильний хід, і у вашій голові все це виглядає, скажімо так, нерайдужно. Іншими словами, ну, мозок вам підкидує варіанти, які начебто мають негативний результат, так? Але це схоже в чомусь і на саботаж, персональний самосаботаж. Аби що? Не долати оцю перешкоду і не закривати певну історію. Ви самі ж себе гальмуєте тут. От. <laughs> Раки, а чого так не хочете успіху? Ну, тобто ви то хочете. <laughs> Ви хочете, але є якась ваша частина, яка, для якої цей успіх може виглядати як небезпечний. Ця проявленість, так, вона в чомусь являється для вас небезпекою. Ну, десь був негативний вже сценарій у вашому житті, де ви сяяли яскраво і могли, могли за це огребти. Ну, у вашому сприйнятті це як форма наказання якась була. Ось, за проявленість. Ось тепер і у вас сценарій на те, щоб йти в цю проявленість через опір, насправді, долаючи опір. Навіть якщо є саботаж, да? Іти і прояснювати, йти розставляти крапки над «і», робити вибір. Навіть якщо ви, ну, остерігаєтесь того, що е, ваша правда, да, чи м, Те, що ви прояснюєте, може призводити до не того результату, на який ви очікуєте. Розумієте, про що тут мова йде? Навіть якщо буде, будуть складатися ситуації, де виникають нерозуміння, але тут дуже важливо прояснювати і говорити свою правду. Само собою, що правда в кожного своя, а істина десь посередині. Але для того, щоб цю істину, так, щоб знайти цю золоту середину в відносинах, в партнерстві, в житті, оця точка пересічення, потрібно прояснювати, висловлювати, відкриватись, так? Йти і розглядувати ці варіанти прямо, скажімо. Четвірка кубків. Тут радості, тепла треба, хочеться ясності. І вам щось пропонується, що саме цікаве. Є якась пропозиція у вашу сторону, наче вам протягують, а ви не помічаєте. Ну, іншими словами, в вашу картину світу це не вписується. Ось, тому що ви бачили собі по-інакшому. Тобто ви це не розглядуєте як можливість, а можливість є. В чому можливість? Туз кубків – це оцей кубок вам протягують. Якась пропозиція, можливо, нові, нове партнерство, нові емоції. В чому полягає цей туз кубок? Кубків. Маг. В ініціативі, в дії, в комунікації. Та, це якась комунікація. Причому високоактивна комунікація, домовленості, можливо, нове, нова якась для вас абсолютно історія, де ви спочатку починаєте щось освоювати чи знайомитися з кимось, і ну, у вас так би формується інакова точка сприйняття. Тобто, як через комунікацію з кимось ви можете побачити зі сторони положення своє чи ситуацію, в якій опинились. Ось. Чи прохід в тій історії, де ви зіштовхуєтесь з нерозумінням. Колісниця, ваша енергія. Ух. І те, що раніше вас гальмувало, в чому ви застрягли, так? Якби спадає оцей бар'єр, блок. Але від вашої ініціативи залежить. Мені здається, що я багатьом на цьому тижні сказала про вашу ініціативу і самооцінку. Тут питання ще самооцінки.
Як потенційно вплине на перспективу? Ну, дивіться, Ієрофант, проходження уроку. Енергії тільця прийшли, зірка, водолій. <laughs> Ієрофант, новий рівень. Це партнерство також може бути а, на довгий строк. Ось. Щось з новим навчанням, новим початком, в тому ж числі на великій кількості комунікацій це буде підв'язано передачі інформації. Король мечів. Тут якийсь наставник є. Або спеціаліст. Може бути і терапевт, наприклад, або спеціаліст вузький. Ну ні, це не вузька область. Король мечів Ієрофант – це щось традиційне, я б сказала так. Якісь поради, які працюють на всіх. Да? Можливо, мова йде про успішний успіх. Так? <laughs> Ось. Перевіреними методами. Колісниця, ваша енергія. Вау, який тут прорив красивий. Туз кубків. Вам потрібно прийняти якусь пропозицію, чи, знаєте, по крайній мірі, дати собі можливість. Ви собі тут можливість якусь не даєте самотужки, тому що барикадуєтесь. Це справа не в комусь, чи щось вам не дається. Тут ви самі закриваєтесь, тому що ви собі щось вже придумали по-своєму приблизно. Є альтернативний варіант, який ви не розглядуєте, а він є. Для цього що потрібно? Ну, тут відпустити що треба? П'ятірку мечів, туз мечів, шут. Не уникати нового початку, прийняти конкретне рішення, йти в нуль і з нуля починати, з чогось нового. Тут може бути якась пропозиція, в тому ж числі з боку тільця, ось, на спільну поїздку, так? Чи на те, щоб рухатись разом в конкретну ціль. Між чим і чим ви тут вагаєтесь, вибираєте? А. <laughs> От вам би визначитись, ви дійсно хочете втілити бажання? Чи все ж таки ви хочете залишатися в тій позиції, яка, де вам зручніше, давайте скажу так, хоч і виснажливо, де ви звикли.
Давайте так, раки, залікуйте травми трішки, ну, от, да? Перепочиньте. Дев'ятка жезлів говорить про те, що потрібно зібратися силами і зрушити на фінішну пряму. Угу. А у вас вже досвіду вагон, правда. Є відчуття, що по цьому питанню у вас є досвід, тому що от світ говорить про інтеграцію цього досвіду, а ви вагаєтесь. Не знаю, чого б це не стосувалось. Ось. Скоріше є а, момент того, що ви остерігаєтесь помилки, повторюсь. Але, ну, судячи з того, що я бачу, немає тут помилки в перспективі. Навпаки, тут дуже красивий результат. Хоча вам може здаватися у вашому сприйнятті, повторюсь, аналізуючи ну, от, ситуацію, чи, наприклад, намагаючись прорахувати наперед, розглянути наперед можливі варіанти розвитку подій, ви там бачите негатив, а там ні, там інакше, там справедливість. Там все вийде в рівновагу, в баланс і в рівне партнерство. Угу. Ось. Дякую за увагу, раки. Гарного вам тижня. Па-па.